І мене страждав за мого тата, за мою маму, за мою бабусю, за мого дідуся, за мою прабабусю, за мого прадідуся, Бог за всіх людей, за всю землю. Бог помер, Бог страждав. Він би, міг би не піти на страждання. А написано в Біблії плата за гріх смерть. А дар Божий життя да. да. Через Ісуса Христа. Да. я таки в біблії вірш. В книзі Івана, 3 розділ і 16 вірш, бо так полюбив Бог світ, що віддав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Розумієте, що вам треба повірити, повірити в те, що вас Христос любить, старатися не грішити, славити Бога і в тяжких хвилинах. Написано в Біблії завжди радійте, моліться. Хто сумує, моліться. То радіє, співайте. Дякую. Да. Да. От моліться, ви, ви розумієте, коли ви повірите, вам стане набагато легше. Вам стане набагато легше е, погані дні е, переносити, всякі, всякі страждання, муки, моліться за синів, вам стане легше. Повірте мені, то я й так молюся до сина моліться, але вам треба осознати свої гріхи. Треба сказати, Господи, я визнаю себе де, тільки від серця. Я визнаю серця. себе грішником, грішницею, якась про тобою за кожен свій гріх. Прости мене і поможи мені йти за тобою угу. і не спіткнутися. Угу. Знаєте, ви розумієте, що таке по-духовному не спіткнути? Та, наприклад, не згрішить, не побить, не покурить, не обмануть, не вбить. Я поняла, Так, да. Розумієте мене, да? я розумію, так? Я розумі. Але ви розумієте, що треба повірити, не пити, не курити, будь нормальним, будь лагідним. Написано в Біблії, будьте лагідні, будьте мягкосерді. Угу. Не просто щоб серце качало, а будьте м'якосердні, тобто добрі, лагідні, сумирні, покірні, мирні. І ще є перша Петра книга в Біблії, п'ятий розділ, п'ятий вірш. Бо так, ой, вичтайте, ви трошки звилась. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог гордим, сам Бог проти, а смиренним Він дає благість. Написано в Біблії, шукайте найперше царство Господа. Царство Божого. Так, Царство Божого. А решта до нас. Бог вас благословить, іменно тоді, коли ви повірите. Дякую, не можу зрозуміти, звідки ти таких сидів знаєш. Оце буде Будете Біблію читати все те саме. Читати. Да, може, там, да, може, там інший переклад з російської на українську ще якийсь, Не, я то я може повиню. іншим текстом воно буде пояснюватися. Але повиню. суть у Біблії вся та сама. <кх> Біблія найкраща Дос. в світі. Дос. Так. Мені, тря... мені треба, щоб на, на російській мові була. <ан> «Да? Я думаю, що і українську зрозумієте, і російську. Ми зараз по-українськи проповідаємо для спасіння всіх людей да. і, <ан> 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 <ан)> і можете і по русськи по почитати, аби спасіння душа отримала. Да. Все, Якщо... побажаю для них, щось побажати і в церкву. Я запросити. вам хочу побажати, щоб ви покаялись, щоб ви попали в небо, щоб раніше не вмерли. Не вкорочували собі життя горілкою, пивом і всім остальним, що може спортити здоров'я. Хай вас Бог хресно благословить, приходьте в церкву в середу на сім, в п'ятницю на сім і в неділю на п'ять. Приходьте. Або як, або як дасть Бог дожить, або дядя Коля вас забере, або тата. Чекаємо. Моліться. Просіть Бога милостині, співайте і славить Бога. Амінь. Слава Бога.